Про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. Микола Трублаїні. Ставте лайк та тисніть на дзвіночок. У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебідь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебідь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий, сказав тоді лебідь. Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички. Кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Під очерет підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жабка-крекотушка і питає. Рибка срібляста, чого ти плачеш? Розповіла рибка жабці про своє горе. Я тобі допоможу, сказала зелена жаба. Підожди мене тут. Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала. Ква, ква, ква. Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав. Цвірінь, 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 цвірінь. Розповіла жаба горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала: «Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати». Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрекотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці.
Жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці. Дякую, що завітали на канал Казкарка. Підписуйтесь і дозвольте собі зануритись у захопливий світ казкової української спадщини.